Я би сказала, що будемо говорити про дуже скандальну ситуацію. Київський міжнародний форум з кібербезпеки не зміг акредитувати людину, яка в Україні одна з перших почала займатися питаннями кібербезпеки. У нас в гостях Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки. У нас на каналі «Intervizor» вже є декілька інтерв'ю з ним. Зайдіть, будь ласка, передивіться всі, це надзвичайно важливо.
Костянтин Корсун – український експерт з кібербезпеки з 25-річним досвідом у цій сфері. Протягом 5 років був заступником керівника відділу боротьби з комп'ютерною злочинністю при Департаменті контррозвідки Служби безпеки України. Засновник та перший керівник CERT-UA – спеціалізованого структурного підрозділу Державного центру кіберзахисту Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, завданням якого є швидке реагування на комп'ютерні надзвичайні події в Україні. Заснував одну з перших українських кіберкомпаній. Автор численних критичних публікацій щодо небезпеки нехтування правилами кібербезпеки державними органами та установами. Розробник курсу з особистої кібербезпеки.
Пане Костянтине, я вас вітаю.
Вітаю.
Читала ваш допис у Фейсбуці. Форум відбувався 11-12 березня. Туди були запрошені багато людей і дивних людей, але людей, які починали в Україні забезпечувати і законодавчо, і практично кібербезпеку, забули запросити. Що сталося?
Ну, тут нічого не забули, тому що я двічі подавав заявку, вона була двічі проігнорована. І коли вже я там за день до форуму написав у цьому Фейсбуці, там на їхній сторінці, мені тут же приходить на емейл лист з відмовою.
З відмовою?
Відмовою. Ну, тобто я скріншот опублікував, да. Ну, тобто це свідома позиція, тому що я думаю, що вони мене бояться, тому що я їх не боюсь. Не всім подобається, наскільки я чітко проговорюю, наскільки я чітко називаю речі своїми іменами. Ось, але ті люди, які організували, а це владні інституції і їхнє оточення, яке харчується з ними, скажімо так, вони побоялися запросити мене, тому що ну, знали, що я буду задавати незручні питання.
А які питання ви хотіли поставити Мінцифрі, скільки за останні 3 роки було ситуацій, ну, кричущих, коли був витік даних, коли клалися реєстри? От якщо ми будемо все це згадувати, а хтось взагалі питав у Мінцифри, що відбулося?
Так, якщо пригадаєте 2019 рік, То можна було побачити, як швидко і реагували вони на будь-які критики, зауваження, навіть ще не критику, бо вони тільки прийшли до влади, а зауваження у соцмережах, хтось щось десь написав, вони одразу комунікували. Але це швидка історія закінчилася. У листопаді 2019 року вже новопризначений віце-прем'єр сказав, що роль кібербезпеки дещо перебільшена. І ще через рік вони повністю, це називається, забронзовіли. Тобто, да, вони стали пам'ятниками, вони перестали звертати увагу на критику. Абсолютно. І що сталося, ну, вони вам не скажуть. Тобто це у нас зараз такі люди при владі, які реагують лише коли ви хвалите. Якщо ви їх критикуєте, або їх, там, не дай Боже, критикуєте нещадно, як я, да, то вас, по-перше, ігнорують, а по-друге, вас пресують. Я особисто постраждав і досі під цим пресингом знаходжуся, свавілля такого. Вони роблять вигляд, що не чують. Тобто повний тотальний ігнор. Якщо ти хвалиш, ми з тобою будемо там розмовляти, вітати, давати тобі гроші, призначати на якісь посади. А якщо у тебе принципова позиція, якщо ти багато років займаєшся якоюсь професією і точно знаєш, що вони роблять неправильно категорично, так?
Не просто неправильно, це ж на шкоду державній безпеці, національній безпеці.
Так, є таке поняття ефект Даннінга-Крюгера, згідно якого людина недостатньо інтелектуально розвинута, вона навіть не здатна усвідомити цей факт саме по собі, і вона вважає, що вона найкраща, а всі інші навколо вороги.
Стосовно призначень на посади, у вас є дописи про призначення на посади дивних людей, які фактично не відповідають займаним посадам. А тоді питання, а що вони можуть, як вони можуть осягнути глибину проблеми і які тоді приклади, фактори, не знаю, там, способи вирішення можуть запропонувати? Ми всі платники податків. Це бюджетні кошти. І це страшенно великі бюджетні кошти, які вкладаються в Мінцифри і супутні, ну, там, Держспецзв'язку установи.
Я взагалі не пам'ятаю, дуже рідко, як бувають випадки, що фахову людину призначили на якусь високу посаду, що людину, яка, скажімо, розбирається в сільському господарстві, призначили там у міністерство, відповідно, чи ще в якусь галузь. Вкрай рідко люди призначаються за фахом. Так? А дуже часто фахові люди просто не хочуть йти в владу, а ті, хто дуже хочуть йти у владу, вони нульові з усіх питань.
І тому влада обирає шлях призначення лояльних, а не професійних. І в цьому така ось величезна така проблема, і у нас, в принципі, за всю історію незалежності якось так і було. А там якісь спроби призначити технократів, так званих, да, вони дуже швидко потерпають фіаско, тому що людина, яка має уявлення про професію, про її принципи, як це треба робити, вона зазвичай, ну, не хоче відходити від цих принципів. А призначаючи на політичні посади, треба бути лояльним, перш за все. Професіонал не може бути лояльним за рахунок пожертвувати професійністю, тому що людина все життя у цій професії і просто ось не може відмовитися від того. Але менше з тим, якось виходить, що абсолютно нефахові, непрофесійні, некваліфіковані люди потрапляють на величезні посади і вирішують долі мільйонів людей і мільярдів гривень. І вирішують вони, ну, наскільки вже розуміють, а розуміють вони дуже мало, насправді. Ну, тому ми бачимо, у нас найбідніша країна Європи, по суті.
Ага, і при цьому чиновники найзаможніші. Тут недавно Віталій Дейнега, тепер вже колишній заступник міністра оборони, зробив сенсаційну заяву і фактично прямо звинуватив керівника Мінцифри пана Федорова в тому, що він створив кібермафію. А окрім того, заходить дуже багато російського ІПСО, що в Україні створюють таке електронне гетто, що всіх зобов'язують до цієї дії приєднатися. До речі, не приєднувалася, тому що я слухала уважно всі ваші попередження і не встановлювала собі цей застосунок. Але мільйони українців за кордоном користуються дією. Вони відзначають, що якщо порівнювати українську дію з тим, що відбувається на теренах Європейського Союзу в плані цифровізації, то вона, звичайно, умовно, скажімо, вона передова. З іншого боку, ніхто досі мені, а не знаю, може вам, не відповів, хто кінцевий бенефіціар застосунку Дії.
Ну, на це питання якраз, я думаю, що доволі просто відповісти, тому що розробляє, підтримує його державне підприємство «Дія», яке належить Міністерству цифрової трансформації. Тобто, ну, це, власне, державна власність, я так розумію, судячи з цього.
Тоді питання наступне. Якщо це державна власність, то хто конкретно, бо у кожної проблеми є прізвище, ім'я, хто відповідає за те, щоб витік даних не відбувався з Дії?
Так. <laughs> Оце хороше питання, тому що...
А нема такого прізвища? Чи є?
А звісно, що немає. Звісно, що немає. Це відповідальність розмазана між кількома міністерствами, виконавцями, підрядниками, субпідрядниками. Не знайдете ви крайніх, насправді. І тут же ж ключова, я ж чому багато оцих років, з 19-го вже, да, шостий рік, пояснюю небезпеки дії. Та їх багато, там десятки, але якщо взяти ось дві-три найголовніших, то першою буде захист персональних даних. І це пояснює, чому у тій самій Західній Європі немає нічого подібного. І в Штатах немає, і в Канаді, і в Австралії, і в Японії немає. Як так? Вони що, хіба дурніші за нас? Не думаю.
Там є Силіконова долина, могли вже щось придумати.
Так. А тут виявляється, що в 19-му році, що всі вони дурні, а ось пан Федоров, він найрозумніший у світі, взяв і придумав. Він просто проігнорував. Ось в Західній Європі давно хочуть і таких подібних проєктів намагаються запустити вже десятки разів. Так? Але там дуже серйозно ставляться до питання захисту персональних даних, і хто в Європі зараз живе, може це підтвердити. От просто зараз, слухаючи нашу розмову, прекрасно знають, не дай Боже, у вас в Європі хтось запитає щось, крім вашого ім'я. То там уже купа процедур і штрафи там колосальні, і все таке, і діють незалежні інституції захисту персональних, незалежні, так? А яких там президент, навіть якщо захоче, не зможе зняти з посади чи забрати фінансування, а вони от незалежні. І саме тому там в Європі є закон про захист персональних даних, GDPR, так відомий у професійних колах. У нас не працює система захисту персональних даних взагалі ніяк. Як вже колись там пару років тому пояснював це десь, що у нас як в Сомалі зараз, да, з захистом персональних даних. Формально закон існує, формально є якийсь уповноважений, але воно не працює. І це все пояснює, тому що ну, ось ігнорування, да, у нас немає системи, ніхто тебе не покарає. І ось реєстри ви згадали. Хтось покараний.
Оце хотіла якраз до реєстрів дойти, тому що окрім персональних даних є ще й чутлива інформація, яка зберігається в реєстрах. І ця інформація стосується власників, часток власності, уставних фондів. Ну, дуже багато можна чого зробити, коли реєстр раз і сказали, все, зламалося, не можемо, щось сталося. І одразу виникло питання, а на реєстри вже були такі напади. І тоді було теж у суспільства сказано, що це російський слід. Зараз реєстри почали відновлювати, і раптом якось з офіційних заяв і слово про російський слід почало зникати. Що, вже не росіяни це зробили?
Я цю історію уважно слідкував, звісно, тому що це моя професійна обов'язок, я так для себе визначаю. На жаль, у нас досі немає висновків по результатам розслідування. Тобто спочатку Стефанішина комунікувала, і ще хтось з офіційних осіб одну чи дві заяви зробили.
Щоб заспокоїти людей, ну, перші дні. Да, тобто 19 грудня це сталося, здається, там 21 чи 22 була заява, що ми працюємо, що це, скоріш за все, росіяни. І після того, ну, звісно, що перший же день туди набігли усі можливі служби, Держспецзв'язку, СБУ, можливо, ще хтось, які почали все це розслідувати, але результатів розслідування немає. Нам так і не сказали нічого. Тобто там на хайпі щось віце-прем'єрка сказала, в принципі, ну, хоча б якось прокомунікувала, і це вже плюс. Да? Якби це була Мінцифра, ті б взагалі б відморозилися повністю. Ось, але, ну, тобто, сказали А, а Б, В, С, Д не сказали. І наразі у нас невідомо така, а що ж по результатам розслідування? Підтвердився російський слід чи ні?
А скільки даних втрачено? А якщо вони втрачені, то як вони будуть відновлюватися? Ну, дуже багато питань. Можливо, у глядачів складається враження, що ми говоримо про якісь несуттєві речі. Надзвичайно суттєві. Наші громадяни, які свої дані надали при реєстрації там, житлових приміщень, свого бізнесу на окупованих територіях, якщо у них зараз будуть втрачені дані, вони не зможуть навіть претендувати на компенсацію від Російської Федерації збитків.
І ще також безліч інших загроз з цього боку. Тобто більшість цих даних, які були знищені, ну, по-перше, вони були продубльовані в резервних копіях і вони пізніше були відновлені. Тобто вони не втрачені, так? Вони просто були отримані нашим ворогом, скоріш за все. І це були публічні дані, ну відкриті, тобто не таємні. Там було лише там в одній базі про таємницю всиновлення, там була дійсно конфіденційна інформація. Але, попри те, що ці дані публічні, вони, ну, ви можете там запит зробити, можливо, там заплатити чи безкоштовно по одній людині, одній установі, одному об'єкту нерухомості, наприклад, і ще щось таке. А внаслідок кібератаки витік, скоріш за все, витік повний масив даних, тобто усе, да? Тобто, і це надзвичайно цінний інформаційний матеріал для ворожої розвідки. Вони можуть, маючи ці масиви даних, відслідкувати велику кількість зв'язків між різними людьми. Вони встановити, хто військовий, хто допомагає військовим, хто пов'язаний, хто родичі, хто друзі. Там безліч, ось по цим базам даних, безліч інформації, яка допоможе російській розвідці дізнатися багато того, що вони дізнатися не повинні. А вони дізнаються для того, щоб нас ефективніше вбивати, насправді. Тому ось витік цих даних, ось всьому в масиву даних, скажімо так, це дуже небезпечна історія, правда.
Пане Костянтине, у вас на Фейсбуці зараз є оголошення про запуск курсу «Персональна кібербезпека». Здається, так, да,
Особистий кіберзахист.
особистий кіберзахист. А я хочу, щоб нашим глядачам ми обов'язково нагадали про всі ці застосунки Резерв Плюс, про месенджер типу Телеграму, про TikTok, через який ми бачили, зробили вибори росіяни одному з кандидатів в Румунії. До речі, у нас на каналі Юрій Гончаренко розповідав, як все це відбувалося. Можна зайти подивитися. У вас на сторінці є опис того, як все це відбувалося. Можна зайти подивитися. Я хочу, щоб іще раз ми наголосили про особисту кібербезпеку.
Звісно, мене часто спитають, яких додатків немає в мене в телефоні, і я хочу це якось зібратися в кучу. В мене немає Телеграму, в мене немає Дії, в мене немає резерву, у мене немає Тіктоку і ще декого. Так? І колись давно навіть вважалося, що митися частіше, ніж раз на тиждень, це якось фу. Ось. Згодом люди еволюціонували, так, і тепер ми миємо руки кожен день. Ну, я кілька разів. А це така сама історія, тому що наше суспільство все глибше занурюється в інформаційний світ. Ось вийдете з дому, забули телефон, це ж трагедія. Ми не могли такого, коли я був маленький, в школі навчався, <laughs> ми не знали такого і ходили, гуляли, і у нас телефон був прив'язаний до цього. Зараз людина, якщо забула вдома телефон, це страшна трагедія.
Ні годинника, нічого не знайшов.
Не знає, людина губиться, а як жити далі? Тобто ми занурюємося в цей світ, а відповідно, чим глибше ми в нього занурюємося, тим більше небезпек чекає, так? Якщо там перші автомобілі з'являлися, не потрібно було ні правил, нічого знати, їдеш собі, то з часом почало там аварії, ДТП, люди гинули, і довелося створювати правила і слідувати їм. І в нас зараз месенджери, соціальні мережі, вебсайти, банки, електронна пошта, все таке. І ми кожен з нас, кожен день з цим стикаємося. Але чомусь не всі знають, як правильно з цим всім поводитися. До речі, ну от я, в принципі, ось цю загальну базу я на своєму курсі розказую, але жоден курс не покриє всі випадки. Не всього не розкажеш, і навіть я там 25 років в кібербезпеці чогось не знаю сам, так, тому що цей світ надзвичайно швидко рухається. Ну, таких нюансів супер cutting edge, як то кажуть, супер сучасних, так, Але основи вони завжди приблизно одні й ті самі. Завжди оновлюватися всі додатки операційної системи. Довгі складні унікальні паролі. Один ресурс, один пароль, двофакторна автентифікація, VPN, Tor. Це прості речі, які вже, мабуть, і не зміняться, в принципі, ніколи. Ну, колись були популярні антивіруси, вони ще наразі існують, так? Їх треба оновлювати, наприклад. Да? Ну, оці основи, вони база, вона практично не застаріває і вона залишається актуальною роками. Міняються лише там якісь суперсучасні методи високорівневого хакінгу.
Пане Костянтине, на сам кінець питання, яке мене хвилює як маму. Я думаю, що дуже багатьох хвилює батьків і взагалі, це штучний інтелект. Наші діти, от ви сказали, що ми без цієї чарівної коробочки вийти вже не можемо, вже якщо його немає ні години, <laughs> нічого, ти як наче поза світом, хоча <laughs> світ великий, широкий, можна його вивчати. Штучний інтелект і GPT-чати, які фактично роблять за дітей домашню роботу. І в мене таке враження, що діти надзвичайно швидко почали тупіти, вони не шукають відповіді, вони не думають, вони не фантазують, вони завели в цю чарівну коробочку питання, відповідь дана, її скопіювали, роздрукували, ось готова робота. А чи дійсно у нас переможе штучний інтелект?
Не за нашого життя. Ну, я думаю, і наші діти ще не доживуть до цього, а якщо хтось, наші там внуки, правнуки доживуть, вони не будуть так вважати.
Ну, це має порадувати.
<laughs> Тобто оцінювати будуть, та ні, все, це ми його контролюємо, а не він, ну, як люди і коти, знаєте. Люди вважають, що вони хазяїни кота, коти, у котів своя думка на це. В принципі, з огляду на сучасний стан розвитку так званого штучного інтелекту, я завжди додаю так званого, тому що це ще далеко не інтелект. Це покращення алгоритму, це покращений пошук інформації. Насправді, то, що інтелектом трошки ранувато. Але, ну, для простоти вже всі так називають штучний інтелект. І великої трагедії, скажімо, там з тими дітьми теж я не бачу, тому що це просто змінюється світ. Чат GPT є у учнів, але він є у вчителів. І вчителі знають, що діти будуть цим користуватися. Тому вчителі придумують інші методи, як перевірити реальні знання дитини. Тому це просто інший світ з іншими правилами, не тими, які там були колись, там 10, 15, 20 років тому. Це був баланс тоді, і зараз якийсь баланс знайдеться тут. Тому я б тут не драматизував цю ситуацію. Нові технології, вони постійно змінюють життя людей. Коли були проводні оці телефони, так? А коли там у 90-х почали з'являтися мобільні телефони, це просто Сидить там за столиком у кафе, дістати трубочку і тобто, да. І суспільство підлаштовувалося, діти, дорослі різних професій. Так само у нас просто чергова фаза розвитку технологій, які змінюють наше суспільство, і це прекрасно.
Я так розумію, що ми в перехідному періоді, це якийсь новий буде технологічний цикл. Дуже би хотілося, щоб люди залишалися людьми. І найголовніше, от логічно мислити, все одно ми вчимося, читаючи книжки. <laughs> Тому нашим глядачам нагадаю, сьогодні з нами в студії на каналі «Intervizor» був Костянтин Корсун. Ми дуже йому вдячні. Говорили про кібербезпеку, про особисту інформаційну гігієну. Закликаю вас обов'язково зайти і передивитися всі відео у нас на каналі з Костянтином Корсуном. Все цікаво, все корисно і все треба брати, як то кажуть, на олівець. Ну, а якщо не можете на олівець, запишіть нотатки в телефоні. Він вам обов'язково підкаже. В студії працювала Світлана Кошнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. А ми з вами обов'язково побачимось.